Привіт! Зараз люди вже використовують водневий газ як джерело палива. І водень вважається ключем до досягнення безвуглецевої економіки, коли викиди вуглекислого газу буде зведено до нуля. Тепер вчені з'ясували, що в корі Землі ховається так багато запасів водню, який є джерелом чистої енергії, що їх вистачить на десятки тисяч років виробництва цієї енергії. А ще науковці за допомогою наземних телескопів виявили нову карликову планету, яка розташована за орбітою останньої планети Сонячної системи під назвою Нептун, у регіоні під назвою Пояс Койпера. Ну і насамкінець, астрономи знайшли рідкісний тип подвійної зоряної системи, де одна зоря обертається всередині іншої. Йдеться про пульсар, який розташований за 455 світлових років від Землі. Як взагалі таке можливо? Мене звати Віталій, і сьогодні для вас чергова підбірка останніх наукових новин. Отже, Всесвіт наживо, 91-й випуск. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. І там само ви легко знайдете посилання на соцмережі каналу, в яких ви будете дізнаватися про цікаві факти набагато оперативніше. А тепер починаємо. Водень розглядають як одне з найперспективніших джерел чистої енергії в найближчому майбутньому. Але спочатку водень потрібно виробити, щоб він став джерелом енергії. Водень містить більше енергії на одиницю маси, ніж будь-яке інше паливо. Під час спалювання водню відсутні викиди парникових газів або забруднювальних речовин. Водень – це найпоширеніший хімічний елемент у Всесвіті. Він входить до складу води, метану та багатьох органічних сполук. Водень можна використовувати для виробництва електроенергії, а також як паливо для транспортних засобів. Автори дослідження виявили спосіб природного утворення водню в корі Землі, який може допомогти виявити величезні запаси водневого газу. Розрахунки вчених показують, що використання цих запасів може задовольнити потреби людства в чистій енергії на наступні 150-170 тисяч років. Це означає, що людям не доведеться використовувати вуглеводні для виробництва водню, що сприяє викидам вуглекислого газу. Вчені вважають, що протягом мільярда років у корі Землі накопичилася величезна кількість водню, який тільки й чекає, щоб ми його виявили і дістали з надр планети. Стратегія розвідки водню була розроблена на основі стратегії розвідки гелію. За словами вчених, водень утворився в корі нашої планети, коли вода взаємодіяла з гірськими породами, які або багаті залізом, або містять радіоактивні хімічні елементи.
Також мають бути дотримані деякі інші критерії з точки зору температури, тиску і часу. Розглянувши всі ці фактори і склавши карту їхньої присутності на Землі, вчені дійшли висновку, що водню в земній корі може бути дуже багато. Але тепер його потрібно знайти. Хоча вчені склали карту передбачуваних місць покладів великої кількості водню, де умови в корі сприятливі для утворення джерела чистої енергії. Інші дослідження показують, що в гірських хребтах на Землі можуть бути замкнені великі запаси водню, створені заміщенням і тяжінням літосферних плит. Наразі експерти вважають, що попит на водневий газ різко зросте і до 2050 року він становитиме понад 500 мільйонів тонн. Для порівняння, у 2022 році світовий попит на водень становив майже 100 мільйонів тонн. Хоча існують штучні способи створення водню, вони є дорогими і продукують побічні забруднювальні речовини. Тому вчені вважають, що якщо вдасться виявити величезні запаси водню в земній корі, то це приведе нас до безвуглецевої економіки за рахунок отримання величезної кількості чистої енергії. Але пам'ятаємо, що в цьому напрямку у людства ще дуже і дуже багато роботи. Тому, як на мене, від справ наших повсякчасних саме час переміститися на межі сонячної системи. Чим відрізняються планети від карликових планет? Наразі в сонячній системі відомо про існування 8 планет, останньою з яких є Нептун. Також відомо про те, що існує щонайменше 5 карликових планет – Плутон, Церера, Еріда, Хаумеа і Макемаке. Ключовою відмінністю звичайної планети від карликової планети є те, що такі об'єкти розташовані в областях, де є багато інших об'єктів і їхня гравітація не здатна розчистити околиці цих світів. Тобто, на відміну від звичайної планети, карликові планети не є домінуючими об'єктами в окремо взятій ділянці космосу. За орбітою Нептуна починається пояс Койпера, тобто ділянка зовнішньої сонячної системи, де знаходяться мільйони різноманітних крижаних тіл, зокрема комети і карликові планети. Найвідомішою карликовою планетою в поясі Койпера є, безумовно, Плутон. Він до 2006 року вважався дев'ятою планетою сонячної системи, але потім статус цього світу понизили. Тепер же астрономи оголосили про те, що за допомогою наземних телескопів вони виявили нову карликову планету, що отримала назву 2017 OF201. Вона має настільки сильно витягнуту орбіту, що один оберт навколо Сонця здійснюють за 25 тисяч земних років. Тобто саме стільки часу триває рік на цій планеті. Розрахунки вчених показують, що карликова планета 2017 OF201 є сферичним тілом із діаметром приблизно 700 км. Для порівняння, діаметр Плутона становить 2377 км.
Вчені з'ясували, що в найближчій точці до Сонця під час обертання карликова планета 2017 OF201 перебуває на відстані приблизно 45 астрономічних одиниць від нашої зорі, а це майже така сама відстань від Сонця, як і у Плутона. Це означає, що нова карликова планета в цьому випадку розташована в 45 разів далі, ніж Земля від Сонця. Водночас у найвіддаленішій точці до Сонця 2017 OF201 перебуває на відстані 1600 астрономічних одиниць. Це в 1600 разів більше за відстань між Землею і Сонцем. Розрахунки траєкторії руху нової карликової планети показали, що в найближчій точці до Сонця вона перебувала в 1930 році, тобто тоді, коли було виявлено Плутон. Зараз цей об'єкт перебуває у два рази далі від Сонця. Дуже витягнута орбіта 2017 OF201 вказує на те, що ця карликова планета зазнала сильних гравітаційних взаємодій з Нептуном і, можливо, з іншими об'єктами. Існує припущення, що спочатку ця карликова планета була викинута в хмару Оорта, найвіддаленішу частину сонячної системи, а потім була відправлена назад. Такі об'єкти, як 2017 OF201, які розташовані на краю сонячної системи, виявити дуже складно, а тому вчені вважають, що це не єдина карликова планета, яка очікує свого відкриття. Астрономи вважають, що в тій частині космосу може перебувати ще приблизно 100 об'єктів зі схожою орбітою і розміром, але їх ще належить знайти. Нова карликова планета також кидає виклик теоріям про існування так званої дев'ятої планети, яку так і не виявили, але багато астрономів вважають, що десь за Нептуном вона все ж таки є. Деякі астрономи припустили, що незвичайні орбіти деяких об'єктів за Нептуном можна пояснити впливом гравітації дев'ятої планети. Але характеристики карликової планети 2017 OF201 не вписуються в цю теорію, адже вчені вважають, що якщо дев'ята планета існує, то вона повинна була викинути виявлений об'єкт зі сонячної системи. Але тут ще дуже багато запитань. Тому перейдемо до відкриття, що підтвердило теорію. Пульсар під назвою PSR J1928 плюс 1815, вибачте за довгу назву, є одним з різновидів нейтронної зорі, які, по суті, свої всі трупи зір, які загинули під час вибуху наднової. Гравітація у залишків таких зір досить сильна, щоб стиснути протони й електрони в єдине ціле, утворивши нейтрони. Нейтронні зорі переважно складаються з нейтронів, що робить ці зорі дуже-дуже-дуже щільними. Також пульсари випускають подвійні промені радіохвиль із магнітних полюсів. Такі промені із Землі здаються пульсуючими, бо їх видно тільки тоді, коли полюс пульсара спрямований на нашу планету.
Але тепер завершимо з п'ятихвилинкою загальної інформації в рамках нагадування про суть предмету і перейдемо до безпосередньо однієї з найцікавіших новин у сьогоднішньому випуску. Отже, за словами науковців, досліджуваний пульсар з'явився з гарячої блакитної зорі, маса якої була у 8 разів більшою за масу Сонця. За допомогою 500-метрового сферичного радіотелескопа FAST у Китаї вчені з'ясували, що у PSR J1928 плюс 1815 є компаньйон. Це гелієва зоря з масою приблизно в 1,1-1,6 разів більше сонячної. У якийсь момент ця зоря втратила всі свої зовнішні шари з водню, після чого залишилося ядро з гелію. Обидві зоряні системи розташовані одна від одної лише за 1,12 мільйонів кілометрів. Це приблизно в 50 разів ближче, ніж Меркурій до Сонця. Вперше про це розповів співавтор дослідження Цінь Лян Хан із Національної астрономічної обсерваторії Китайської академії наук у Пекіні. Зорі здійснюють один оберт навколо одна одної всього за 3,6 години. PSR J1928 плюс 1815 є мілісекундним пульсаром, який обертається неймовірно швидко і робить майже 100 обертів на секунду. Пульсари досягають таких швидкостей зазвичай після того, як поглинають свого компаньйона. Матеріал, що вривається, змушує їх обертатися все швидше і швидше. У більш ранніх дослідженнях передбачалося, що мілісекундні пульсари можуть проходити через стадію спільної оболонки, коли пульсар обертається в зовнішніх шарах свого компаньйона. Але вченим не вдавалося виявити такі екзотичні подвійні системи, принаймні досі. За допомогою комп'ютерних моделей вчені з'ясували, що спершу зорі в цій подвійній системі були на відстані удвічі більшій, ніж розташовані Земля і Сонце. Потім пульсар міг відштовхнути зовнішні шари свого компаньйона, утворюючи загальну оболонку навколо них обох. Приблизно через 1000 років пульсар наблизився б по спіралі до ядра свого партнера, який, ймовірно, відкинув би залишки цієї оболонки, залишивши після себе тісно пов'язану подвійну систему. Ґрунтуючись на передбачуваній кількості подвійних зір у чумацькому шляху, які приблизно відповідають цій новій виявленій системі, дослідники припускають, що в нашій галактиці може існувати тільки від 16 до 84 аналогів PSR J1928 плюс 1815 і його компаньйона. Ці цифри ще більш приголомшливі, якщо для порівняння згадати, що в чумацькому шляху перебуває від 100 до 400 мільярдів зір загалом. Але, можливо, ці передбачення не зовсім правильні. Тому будемо очікувати на нову інформацію. А я зроблю так, щоб ви її не пропустили, тому обов'язково підписуйтеся на канал та ставте вподобайку цьому відео. Звичайно, якщо воно вам сподобалось. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!